Стосується Міністерства єдності, знаєте, в мене є дуже простий управлінський принцип. Якщо ти створюєш управлінську структуру, то ти повинен спочатку дуже чітко поставити завдання, які повинна вирішити цю управлі... ця управлінська структура. От я жодного разу не почув від представників влади, яку проблематику має вирішити Міністерство єдності. От коли ми дуже чітко зрозуміємо, що це міністерство має вирішити один, два, три, чотири, п'ять, неважливо, воно буде називатись Міністерством єдності, якось по-іншому, але ми будемо розуміти, для чого створена ця управлінська структура. Бо сьогоднішня влада, вони дуже подібні на таких собі демагогів. От навіть міністерства і управлінські структури Кабінету міністрів, з якими вони працюють останніх уже майже п'ять років. Міністерство економіки, Міністерство сільського господарства роз'єднують, об'єднують, потім знову роз'єднують. Міністерство